І так, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat, і сьогодні. І сьогодні я буду робити скін в Avatar World. Ну що, погнали? Так, зараз заходимо в создання персонажа. Сюди нажимаємо. Робимо отакий рост. Кожу можна отаку, я думаю. Очі. Я думаю, що можна отакі залишити, а колір поміняти. Мені волосся це подобається, але можна його отак на коричневе поміняти. Отак. Тепер якісь там прикраси. Ну, отаке ні. Давайте щось не на голові, а а на тулові. Отакий? Ні. Давайте отаке. Или отаке. Или отаке. Так. Сережки давайте якісь. Отакі клубнички. Мені подобається. Тепер виходимо. Нажимаємо в магазин одягу. Ось заходимо. Беремо нашого персонажа і знімаємо з манекена усе. Юбку, отаку футболочку і прикрасу отаку. Дивіться, який в нас красивий получився персонаж. Ну що, усім пока-пока, ви були на каналі Yanablackcat. Усім пока-пока!